І, власне, цей факт, напевно, ще більш додатково розслабив футболістів КМВ, які зараз змушені знову повертати максимальний рівень концентрації. Зазвичай, от коли ти вже розслабився, знову прийти до тями неймовірно важко. Зазвичай командам не вдається відновити той максимальний рівень концентрації. Перевага всього лише в один м'яч на боці команди Ігоря Бондарчука. Зараз, щоправда, можна збільшувати її, але Точковий не реалізовує свій момент. Ну і при цьому ще й 5 фолів у пасиві саме КМВ. Це шанс, звісно, для Аванті. Тому що і максимально обережно потрібно відіграти білосинім, оскільки суперник із 10-метрової позначки із, можна сказати, польовим футболістом на воротах у КМВ може справді отримати шанс. Тут Забарний. Забарний все-таки правила порушує, так вважає арбітр. Хоча, певні сумніви можуть бути. Оскільки начебто вибив м'яч з-під ніг у Клочка Забарний, але нехай. Таким є рішення арбітра. Другий фол у пасиві Аванті. В Аванті ситуація з порушеннями правил взагалі не критична. Точковий зіграв на партнера і не пробиває у цій ситуації 20-й номер КМВ.
Железобетонный по ногам.
Так, а якби не було зафіксовано фолу у тій ситуації проти футболіста КМВ, то, певно, Аванті вже зрівнював би рахунок. Оскільки там ледь не на порожні ворота Забарний після свого відбору виводив би партнера, але все-таки фол. Хоча я особисто не погоджуюся з таким рішенням. Зараз Точковий. Точковий зіграв на Голуба. 3,5 хвилини. І зараз нікуди поспішати футболістам КМВ. Вони намагаються в 5 польових атакувати, більше так контролювати м'яч і тим самим вбивати дорогоцінні секунди. Зараз момент у Точкового, але Ружицький парирує цей удар впритул. Голуб.
3 осталось. 3 минуты осталось.
Заблоковано удар. Ворота порожні. Зараз Точковий чисто грає у відборі. Точковий. Клочко.
Правильно ты говоришь.
Іродовський.
Я же лучше забивать. Нужно пару.
Голуб. Іродовський. Ось так хвилину за рахунок контролю м'яча на чужій половині поля вже вдалося вбити. А зараз помиляється Клочко, ворота порожні! І м'яч у сітці 4-4.
И отложенный фол туда, Тёма, на 2 метра.
Хто забиває? Забиває порожні ворота 13-й номер у складі Аванті Артем Казакуца. 38-ма хвилина. Феноменальний камбек. І, до речі, знову можна говорити саме про помилку футболістів КМВ. Тепер уже Клочко підвів свою команду, помилився, подарував м'яч супернику і далі вже Казакуца в порожні ворота влучає. Голуб явно не встигав повернутися. 4-4. І при цьому у КМВ 5 фолів у пасиві. Можливо, Аванті дійсно саме сьогодні зуміє вирвати першу перемогу, історичну для себе перемогу на нашому турнірі. Поступаючись 1-3 та 2-4 по ходу другого тайму, Аванті демонструє характер. Браво на адресу команди у сіро-чорних кольорах. І Родовський віддає передачу на Точкового. Точковий! Заблоковано удар. Незабаром остання хвилина чистого часу розпочнеться. І от зараз потрібно вже наповну вмикатися КМВ. Але повторюся, коли команди вже дозволяють собі розслабитися, коли вони завчасно вірять у свою непереможність, у те, що перемога вже в них в кишені, знову відновити максимальний рівень концентрації не вдається. Зараз Голуб! Голуб все-таки в рамках штрафного майданчика зіграв руками. А удар від Ружицького насправді був дуже хорошим. Ось зараз і поглянемо за діями футболістів КМВ, чи вдасться їм знову наповну зарядитися на перемогу все-таки у цьому матчі. Нічия в цьому поєдинку явно не входила в плани фаворитів.
Нет, нет.
30 секунд ще залишається. І Родовський. Клочко. Удар! Ружицький перед собою. Добивання Клочка. Не точно.
Сука, у вас моментов пипец сколько. Да нет. А тихо, вратарь, играйте.
Ружицький вкидає від воріт, і саме Аванті отримує шанс вирвати перемогу. Ось він момент! Удар Колесника заблоковано. 15 секунд ще залишається, але аут неподалік від чужого штрафного будуть виконувати футболісти Аванті. Забарний удар, кутовий буде.
Казакуца, рикошет! І тепер з іншого флангу будуть виконувати кутовий футболісти Аванті. Це навіть дійсно такий повноцінний штурм від Аванті. Штурм задля перемоги. Удар! Колесник! Удар! І ще один від Казакуця. І знову блок! 3 секунди ще. Зараз якась дуже швидка комбінація. Потрібна скидка під удар. Колесник. І все. У підсумку і удар було заблоковано, та й відбувся він уже після свистка про завершення ігрового часу. Отже, нічия 4-4. Аванті демонструє характер. Аванті дійсно потрібно похвалити за цей поєдинок, оскільки команда не здалася навіть за рахунку 1-3, навіть за рахунку 2-4, і ще й перемогу могли вирвати, скориставшись такою недооцінкою та розслабленістю у лавах суперника. А КМВ випускає з рук, здавалося би, явну перемогу. Тож нічия 4-4, браво на адресу Аванті. КМВ набирає 6 балів, Аванті набирає 2 пункти і, зрештою, колектив у сіро-чорних кольорах наздоганяє за очками футбольний клуб «Білгород». Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
Врятували поєдинок сьогодні команда 4-4. Друга нічия, окрім двох нічиїх, ще 6 поразок. Але проглядає ця команда якісь вже награні такі комбінації речі, і думаю, що перемога не за горою. Скажіть, що на дистанцію ця, яка пройдена, що можете сказати про розвиток команди, про гру команди і роботу, там, можливо, індивідуально когось відзначити можете?
Ну, прогрес видно все рівно. Да, не все виходить, не все те, що награємо на тренуваннях. На тренуваннях у нас там всі мега-гравці виходять, а тут, ну, звичайно, рівень трішки інший, ну, там, не знаємо десь, як суперник грає. Тобто, ну, тут уже все важче. Але тенденція хороша, в принципі, ну, починаємо десь вже розуміти, що від нас хоче тренер. Не завжди, звичайно, але прогрес видно. Могли виграти, могли програти. Напевно, пощастило, що суперник пішов ведучий в рахунку з п'ятим польовим. Ну, тож це нам дало шанс. <laughs> Десь цим скористались, да.
Десь скористались цим.
Ну, нічия.
В принципі, рахунок, напевне, по грі, тому що ми не забили дуже багато, що вони теж втратили багато шансів. Тож я, ну, гра, в принципі, сподобалась.
Як хлопці взагалі ось, не знаю, чи впливають оця серія, попередня серія з поразок виключно, або налаштовуються на роботу і не зважають на результат, просто є мета, до якої треба дійти.
Ми одразу, коли заявлялись на цей турнір, ми розуміли, що перший сезон у нас він не буде для того, щоб досягати якогось результату, а більше для того, щоб навчитись правильно грати, навчитись виконувати певні якісь моменти і награти склад, кістяк, так сказати, щоб вже там на наступних сезонах можна було виходити і ставити якісь собі завдання.
Результат, да, обов'язково прийде. Думаю, дякуємо за сьогоднішній виступ. Дякуємо.